Вельми шановне панство, <laughs> вітаю, вітаю. Морозець, сніжок, красота. Ну, такий ранок, трошки сніг відкидав, трошки вам показав ранковий обхід. Там до кролів, до корови, погодувати, накидати в котел. Дівчата пішли вже до школи. Хто на роботу, хто вчитися тут. А я на господарці. <laughs> На господарці. Дуже люблю таку погоду. Колись там писали, у мене було ще давніше відео таке, то писали, що тішиться як дитина. Ну, правда, не на українській мові. Так, тішуся. Вибачайте, що в мене такий прикид. <laughs> У мене така форма одягу, робоча, смердяча, така фу. Ну, але біля худоби в іншій не будеш. Маєш мати стабільно, он то, штани, о, які. Мусиш мати і мусиш в цьому ходити, тому що нема смислу зараз щось вдіватися, віддіватися. А я вам показую своє життя, свій робочий процес, все як воно є насправді, а не там наіграно, змонтовано по сценарію. У мене нема сценарію. В моїх відео сценарію ні одного ще не було. Ще ні одного разу я не планував, що за чим я маю знімати. От включив камеру і пішла жара, і пішла жара. А дуже приємно, друзі, коли тебе згадують добрим словом, коли твій контент подобається другим людям, коли згадують на других каналах, другі люди. От, наприклад, Андрійович, привіт. Я дивився стрім, там Скілур канал і його канал Оптиміст. На Оптиміста, друзі, я не був підписаний.
Так як я не знав, на Скілура підписаний давно, того що там, ну, цікаві відео і цікава інформація, і цікаво подана інформація, і взагалі приємна людина. Я ще з перших таких, одних з перших там відео, котрі я побачив, там пошук з металошукачем, і Олександр Андрійович розказує, як оприділяти територію, як робити розвідку боєм. Там я знайшов цвяшок, оцінити ситуацію, що ще є, що могло тут бути, кераміка, там, цегла і так далі. І мене це трошки так, ну, я бачу, що людина тямить, людина професійна в цій справі. І я тоді підписався. Бо хто там давно дивиться мій канал, знає, що я також маю таке, он фіскар стоїть, <laughs> що я маю таке хобі, що я люблю також десь там побігати. Ну, а зараз нема часу, і господарка займає більшу частину часу, чим походити, щось там покопати, попікати. Воно цікаво. Не знаю, комусь там подобається бухати, комусь там подобаються гриби, а комусь там подобається якась наркота, там ще. А мені подобається отаке, яке тягне до землі. Пошуки якісь такі, риболовля, полювання, сільське_господарство. Колись, як я ще був молодий і зелений, <laughs> а я вже старий. Ну добре, скажете, прибідняєшся. Та ні, не прибідняєшся, то трошки не такий старий, як давній. От. І коли я був молодий і зелений, мені казали: Іванку, мама казала: Іванку, берися за розум, бери щось роби, щось помагай. А мені не треба, а мені не треба. А я не буду в селі жити. Я, не, що я до міста. Пожив я, друзі, в місті. Яке місті там в районному центрі, але був і в місті трошки. Що я вам скажу? <laughs> Я вам скажу одно, що на місті і камінь мохом обростає. От зараз, аби мені доплачували, аби мені дарували квартиру в місті, аби мені дарували високооплачуєму роботу. Просто казали: іди, іди, будеш сидіти в офісі, там, прийшов, прийшов, отримав гарні гроші. Ні, чесно, чесно, покласти руку на серце. Ня. Я тут вільна людина. Я захотів, Сьогодні півгодинки довше поспав. Я щось роблю, я чую, що я не можу. Ну, бо таке здоров'ячко, воно підкачує завжди. І всіх. І я чую, що я не можу. Я плюнув, пішов, ляг, полежав, відпочив, встав, пішов, доробив. Отак. Сьогодні, ну, можливо, я хочу піти на риболовлю. Завтра мені треба так впертися, що капець. Я сам керую своїм життям. І мені ніхто не вказує, що ти йди туди, йди роби то. Ти йди туди, йди роби то. Ну, такий я. Ну, не можу я ні під кого прогинатися. Ну, не буду я ні під кого прогинатися. І не хочу, аби ніхто прогинався під мене. Я хочу, аби кожен займався своєю справою, кожен робив своє улюблене діло. І кожен залишався людиною завжди і в будь-якій ситуації. Я вже від'їхав так від теми. І ось коли я дивився той стрім у Олександра Андрійовича на каналі, він залишив мені там з Оптиміста <clears throat> залишив коментар, гарний такий коментар. Я думаю, та перейду, подивлюся на канал, бо я завжди, хто мені пише гарні коментарі, там, ну і погані, звичайно, котрий мене або зачепив, або зацікавив, я іду, переходжу на канал і дивлюся дух, який виходить з людини на тому каналі. Бо кожен показує себе. Він, можливо, навіть і не замічає того, а він себе там показує у всій красі. Дехто показує, який він розумний. Дехто показує, який він нерозумний. Я просто не хочу виражатися такими словами, подібними до значення. Ну, то я скажу так, нерозумний. Дехто понтовий, дехто... Ну, кожен показує, який він є. Не знаю, який я є, який я є, такий я є. Мене вже ніхто не змінить. І я дивлюся, що я, який був молодий і зелений, характер людина міняє сама. Людина, якщо хоче, вона міняється сама. Якщо не хоче, ні. Але той кістяк характера, той вогник, він лишається в людині. І він завжди там горить. І аби вам було 90 років, як ви були приколіст, ви будете приколісти в 90 років. Ну, замітьте так по собі. А ну, давайте так собі подумаємо, перекинемось назад в дитинство і згадаємо, А чи не такими були в дитинстві, як зараз? Ну так, не мали досвіду трошки життєвого, не мали там трошки такі дитячі були більше. А зараз ми ніби дорослі, ми ніби такі серйозні, а в душі? А в душі ми діти, ми всі в душі діти. Так ось, до чого я вів, знову ще раз я вертаюся до початку. Так що хочу подякувати. Дякую за те, що ви дивитеся, дякую за такі теплі слова, Андрійович, вам особливо. Ну і всім, всім глядачам. Я вас всіх люблю. Я це знімаю не тільки для себе. Хоча якийсь момент мені це просто подобається. Це також є так, як хобі. Мені це подобається, я люблю знімати відео, я люблю щось вам розказувати. Ну і, звичайно, це все для вас. І чим більше ви коментуєте, чим більше ви реагуєте на відео, стимулюєте мене, тим я маю інтерес знімати далі. Є ще сьогодні у планах. От, підбирається трошки до нас мороз, і треба розпалити той піч, камін, дюваль, буржуйку, то буржуйка. І ми зараз підемо, попробуємо там розпалити її, аби трошки нагріти в хаті, бо там є труби, там включена тепла підлога, в принципі, але є труби, і якщо буде 20 градусів морозу, я не знаю, як воно себе поведе. В принципі, хата тепла, стіна пів метра, там саман, глина, Кузя. Що Кузя? Іди до бублика в кочегарку. Саман, глина, і воно трошки тримає тепло, але пропалити можна. Зараз ми підемо, накладемо дров, запалимо і ще поговоримо. Підпалювати буду по слідуючому. На низ ми кладемо саме грубше. Ну, це якщо ви перший раз підпалюєте. Мається на увазі, якщо там не горить. Ставимо ось такий здоровий. Ось такий здоровий. Товстий. Тоді трошки менший.
Заповняємо, коротше, це все дровами. Ну, можливо, хтось буде проти. Я собі так спрактикував. Вже потім, якщо туди треба підкласти дров, то тоді викидаєте, ну так, накладаєте собі, звичайно, як у кухню. А зараз я хочу розпалити, аби воно горіло, ну, так звано зверху униз. О, накладаємо сухеньких таких патичків. Тоді воно, що я замітив, воно довше горить і гарно дає тепло. Потім вже так. Потім ви вже собі закидаєте, звичайно, як закидаєте дрова в пічку. На рахунок, чи вигідна ця буржуйка. Друзі, що я вам скажу? Вона вигідна. Вона дає тепло моментально, просто моментально. От зараз ви запалюєте, і від неї вже йде жара. Але поки в ній горить, поки в ній є жар, є грань, вона виділяє тепло. Звичайно, якщо вона погасла, тоді тепла не буде. Логічно, так? Логічно. Тому ви дивіться, якщо у вас, наприклад, нема можливості побудувати, поставити з цегли, з кахелю, як то кажуть на Тернопільщині, п'єц, грубку, таку пічку, тоді так, це як варіант, класна штука. Якщо ви маєте можливість побудувати з кахелю пічку, маєте можливість з цегли якусь таку, з каналами, все як має бути, тоді це не варіант. Це гріє ідеально, гріє сильно, дуже сильно гріє. Тут у цій кімнаті вона має десь 16 квадратів. Висидіти нереально. Для обігріву на зиму це як варіант. Якщо нема нічого другого. Якщо я ще раз повторюся, якщо нема можливості побудувати з цегли, викласти або з кахелю грубку, тоді це ідеальний варіант. Повірте, що ви не замерзнете. І по дровах, ну, от зараз, наприклад, 11 година ранку, я це зараз підпалю.
Десь година третя я докину дров. І тоді вечором. Ну так, 3 рази підкладете. Ну, на добу, ну, та тачка дров. Десь відра 3 таких повних. 3-4 відра дров. Вона буде спалювати. Так, то не є економно. Один варіант, що воно просто дає жар. А коли ви напалюєте кахельну пічку, вона тримає температуру. Воно, ви спалили на руку дров, чи там відро, чи два. Раз на добу. Ну, добре би два. Зранку трошки пропалили і вечором, аби її не сильно нажарювати. І все. Але таку кількість дров, як я це зараз заложив, ще раз і все. На добу все. Більше ні. Так що бачите самі, друзі, горить делікатно, закриті дверки. О, так то дуже воно горить, бачите, не кури, нічого тягне, все туди. Тут нічого не коптить. О, закриваємо дверки, закрите все тут, і воно горить. Таке, друзі, відео показав вам сьогоднішній день, сьогоднішній ранок. Як класно, коли така погода. Вельми вдячний вельми шановному панству за перегляди, за теплі слова, за гарні відгуки про відео, про мій контент, про мій канал. Мені, чесно, дуже приємно. То, знаєте, так як бальзам на душу. Дуже гарно, дуже гарно і дуже я задоволений. Ну, звичайно, є люди, яким не все подобається, ну, не може подобатися всім і все. Комусь так, комусь так. Але також це правильно, це нормально. Чую таке тепло, таке класне йде тепло звідти від того п'єца. <laughs> Ой, це капець. Я ще раз хочу вернутися до того, що я розказував попередньо у цьому відео. Розум у нас дитячий. У нас, ну, та нотка, та, яка була, така вона і лишилась. Не знаю, я сужу по собі. Я думаю, що пишіть в коментарях, як ви, як у вас це проходить. Чи дійсно ви такі капець дорослі? Чи ви замічаєте в собі ті риси характеру, які ви були молоді, які ви були дитиною, які ви... Ну, на старість ми всі також стаємо як діти. Великі діти. І це не може не радувати, це приємно.
Такі ми люди, така наша подоба. Про що вам ще розказувати? Ну, дуже багато є цікавих історій, таких дуже багато є всього. Часом таке, я ще раз повторюся, я не пишу сценаріїв на свої відео, на свій контент, я не планую нічого. Камера, мотор, поїхали. Так завжди. Просто сьогодні взагалі не планове відео також. Попереднє не планове було. Просто відзняв там пару кадрів таких, які там різав, там Наталю по нозі вдарило, там <laughs> трактором тягнув. Кажу, до Наталі візьми телефон, зніми, можливо, десь там комусь кину. А потім дивлюся, є так чуть підзбиралося матеріалу. Пішов вам розказав. Ну і поставив то, подивилися. Получився такий контент. Сьогодні також. Вчора дивився стрім. І аж так аж, ох, є такий, каже Андрійович, є такий канал ІванКо. А я так хоп. Угу. Там говорили про силос, про цукрові заводи, там всякі. Хочете, перейдіть обов'язково, не хочете, обов'язково маєте перейти також на канал Скілур. Буква С, така червона, Скілур. Там по пошуку з металошукачем, дуже гарні поради. І такий канал Оптиміст. Обов'язково. Давайте я, аби було все так вам простіше, я закріплю. Також це не реклама, це вдячність, Андрійович, це вам вдячність. Це, ну, мені приємно, просто мені приємно. Чому не зробити комусь приємно? А коли ми будемо робити навзаєм один одному приємно, тоді буде якийсь порядок. Тоді будемо всі щасливі, всі задоволені. І всім буде добре, і всі будуть класні. Я прикріплю у описі до відео посиланнячка на канал цього чоловіка. Бомбецький чоловік, класний. Давно за ним слідкував, давно дивився там. Ну, не всі відео, правда. Не буду розказувати, що я все переглядав, я там постійно. Ні, не переглядав. Так десь тоді, тоді, тоді десь мені попадає. А тут канал Оптиміст. Блін, класно, будиночок такий вони побудували, там супер. Бджільництво, тракторці також. Бомба. Переходьте, дивіться. І от коли я це дивився, просто побачив. А сьогодні вийшов, а то така погода. А як не зняти відео? А як вам щось не показати, не розказати? Ну, можливо, комусь не цікаво, то тоді пак, хрестик і поїхали далі. Дивіться то, що цікаво. А кому цікаво, буде сидіти і годину, і дві, і три, і буде слухати то, що я розказую. І це все залежить не тільки від мене, а залежить і від вас. Коли ви задаєте питання, задаєте якусь там тематику, задаєте, що вас цікавить. Я вже від того буду відштовхуватися і вже буду приймати рішення, чи робити там стрім, можливо, якийсь колись, чи, можливо, якісь відео випустити. О. Так що, друзі, активно давайте. Я буду дуже радий, я буду все перечитувати. Я і так все перечитую. Взагалі-то оце хобі, це блогерство, ну, блохерство, як я називаю блогерами. <clears throat> Це блогерство, як хобі, воно мені приносить задоволення. Люблю я, мені подобається. А чому я не маю робити того, що мені подобається? А хто мені це може заборонити? А ніхто. Ну, бувають різні ситуації, бувають різні обставини складаються такі, що, можливо, і блогерство це на деякий час закрутиться. І як ми залишимося живі, якщо ми вижимо в цьому світі, ми будемо далі вести це блогерство і будемо, ну, якщо буде якісь, можливо, якісь інакші технології вже будуть, можливо, будемо вже голограмами попри вас ходити, показувати відео там. Наприклад, я сам люблю дивитися канали, хоч я і знаю, як воно робиться, хоча я і живу в цьому, але я також включаю, я дивлюся, мені подобається, мені ці наші сільська тематика, ці трактористи, ці коровисти, пошуки, ну, я взагалі різний контент дивлюся, не тільки там суто вон. То так, так, ось так дивлюся, а ось так не дивлюся. Я дивлюся аж ось так. І аналізую. Інформації багато не буває. Головне правильно інформацію аналізувати і використовувати. Треба все фільтрувати і треба все сіяти. Дуже багато є такої інформації, що такий просто хлам. Просто хлам, просто такі вкиди, така психологічний такий настрой неправильний. Але в кого є розум, хто світла людина, кому не стоїть фанера перед очима, той бачить все. Бачить, аналізує і робить для себе висновки.
Мене вже тут трошки пригріло, так добре пригріло. Напевне, піду я щось снідати, бо я ще не снідав нічого сьогодні. Вас всіх хочу привітати з таким чудесним днем, з такою погодою. Хто святкує свята, святкуйте. Вас зі святами. Хто не святкує, гарного вам дня, миру, добра, злагоди. В любій ситуації залишатися людьми, завжди залишатися людьми, мати світлий розум, відкриті очі. І до скорої зустрічі вам, до нового відео. Ми разом, ми сила.